Вітаю всіх на програмі «Розклад долі». Мене звати Юлія Мирошник. І сьогодні в нас особливий гість – тарологиня, провидиця, медіум Тетяна Гай. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, пані Юлія, вітаю всіх глядачів прекрасного телеканалу D1, всіх, хто нас дивиться, всіх, хто сьогодні з нами в етері розкладу долі. Подивимося, який же ж розклад сьогодні зробить для нас доля, зроблять для нас карти Таро.
Чудові слова, дуже рада бачити, вже давненько не бачилися. Ну і тоді що, поговоримо про прогнози для України. Окрім цього, а що ж чекає на Росію? А також про тривожні повідомлення про дрони над Північною Європою та Польщею. Що, поїхали?
Давайте, будемо дивитися.
Тоді почнемо з того, що розкажіть, будь ласка, яка зараз загальна енергетика у світі? Що головне підказують карти або знаки?
Так, по-перше, хочу сказати, що зараз у нас по всіх астрологічних показниках дуже магічний період. Знаємо, що закінчився коридор затемнень, який почався у нас з місячного затемнення 7 вересня і закінчився 21 вересня сонячним затемненням. Причому сонячне затемнення співпало із днем осіннього сонцестояння. Хочу сказати, що таке співпадіння було у 2020 році і принесло для світу бурхливий розвиток подій, починаючи із ковіду. Тож важливо зазначити, що і це не просто співпадіння, адже для нас Всесвіт готує теж якісь цікаві події. Давайте подивимось, які саме енергії зараз перебувають у світі. Покажіть карту Таро. О, дивіться, перша карта – карта місяця. Про що вона говорить нам? Вона говорить нам про те, що буде відкриватися все таємне, все, що хотіли приховати, все, що замислили сильні світу цього. Дивіться, одразу іде двійка жезлів, тобто супротив людей. Не зовсім ця інформація зможе сподобатися людям. Але ж її викриття, її розкриття однозначно принесе енергії по карті Сонця. Карта Сонця – це чи одна не з найпозитивніших карт у колоді Таро. І вона показує, що не дивлячись на те, Як все буде розвиватися, що буде відкриватися для світу, для людей, це на користь. Також тут іде, випало дві карти, туз жезлів і туз мечів, що підкреслює ще раз для нас те, що продовження року залишається бути кармічним. Тобто кожен отримає по заслугах. Все, хто що робив, те й те матиме. Не всі зможуть це витримати по десятці жезлів. Це важка ноша буде для деяких персон світу цього. Але дивіться, не дивлячись на те, як все буде розвиватися до кінця року, для тих, хто цього заслужив, в тому числі і не просто люди, а й країни, якісь політичні світові лідери, це принесе рівновагу. Дуже такі цікаві карти зараз я бачу тут. І дивіться, силу отримає той, на чиєму боці справедливість. Тобто діяти уже несправедливо і нічого за це не мати, так не вийде. Ви знаєте, не дивлячись на всі ті бурхливі події, які відбуваються в світі, дуже позитивний розклад, як на мене, і дуже гарно відобразиться на тих людей, хто дійсно чекає уже, знаєте, от як то справедливості, коли вже та справедливість настане. Так ось, вона вже не за горами, і до кінця року все буде максимально ясно, видно і зрозуміло, для кого вона яка.
Зрозуміло, реально будемо чекати. А чи бачите ви великі зміни в найближчі 1,5-2 місяці? На що нам слід звернути увагу всім українцям?
Страшний суд. Перша карта – Страшний суд. Карта, яка завершує цикл старших арканів і знову вказує на кармічність. Тобто будуть великі зміни. Дивіться, по карті Зірка, так як ми питаємо щодо України, карта Зірка каже нам про те, що ці зміни будуть для України кращими. Дивіться, що я також бачу ще. Стосується це саме війни, тому що йде королева мечів. І ви знаєте, Юль, я хочу сказати всім, зараз дуже багато такої, знаєте, досить лякливої інформації, що війна триватиме ще роками, що у нас немає вже ніякої надії, що, якби, знаєте, надію якось втрачаємо ми, емоційно падаємо вниз. То я хочу сказати, що ні, це не так. Дуже великі зараз зміни будуть у військових подіях, які будуть саме на користь України. Я бачу ресурсну карту, туз пентаклів, найбільша ресурсна карта, яка говорить про підтримку України світом, про велику допомогу для України і по імператору.
Я бачу, що це буде якби заслужено. Ми на те чекали, ми це відстоювали і ми це отримаємо уже до кінця року. Дивлячись на те, от які зараз переговори відбуваються, які вже союзи, такі, знаєте, закладається фундамент, ну, ми можемо розуміти, що карти нас не обманюють і кажуть нам дійсно таку корисну інформацію, тому що дуже часто, Юль, кажуть, навіщо ви лякаєте людей? Ну, я насправді ніколи не лякаю, завжди максимально навіть позитивно стараюся змалювати оту ситуацію, яку бачу по картах, і я бачу, що до кінця року, повірте мені, зміни будуть дуже великі. Вони вже зараз відбуваються, і ми навіть за цю половинку вересня ми вже бачимо, скільки всього відбулося. І ви знаєте, чому кармічно от так події закрутилися? Тому що раніше дуже багато там політичних світових лідерів відтягували ту чи іншу інформацію на користь собі, тому що їм було невигідні той чи інший розвиток подій, і вони впливали. А зараз всі події розгортатимуться так, що ніхто не зможе вплинути на те, що вже неминуче.
Дуже хочеться в це вірити. А які емоційні настрої ви відчуваєте у суспільстві сьогодні? Страх, рішучість, можливо, надія?
Давайте подивимося. Нехай карти Таро підкажуть нам і считають емоційний настрій людей. Дивіться, зараз дуже агресивний настрой людей, перш за все. Люди злі з тих чи інших причин, їх можна зрозуміти, і про це нам каже найагресивніша карта колоди туз мечів. В людей є страх, але ви знаєте, навіть не страх війни, а по шестірці пентаклів я бачу страх економічної кризи, страх того, що в нас зникне ресурс, що ми не зможемо протриматися. І ви знаєте, по тузу жезлів я бачу страх все-таки назавжди втратити свої території, свою землю, яку ми відстоюємо, будемо відверті так, кров'ю. По відлюднику ще так відчувається, що нас залишили, що нас не підтримують, що нас не чують, що те, що відбувається у нас, не зовсім точно змальовується для партнерів. І дивіться, ще гарні карти у війні, карта сили, карта паж мечів каже нам, що ми зараз все-таки відчуваємо силу, відчуваємо, що ми сильні, відчуваємо, <coughs> що ми потужні і що ми непереможні. І що ситуація зміниться, Україна по королеві чаш буде стояти до кінця і відвоює, відстоїть те, що по праву є наше. Тобто такі, от, знаєте, скажімо так, різні досить настрої, різні енергії і емоції людей, але в більшості вони мені все-таки подобаються рішучістю, настроєм, відчуттям такої власної сили, власної непереможності, і це справді є. І дивіться, по повішеному я бачу, що люди дуже почали відчувати, що все ж таки ситуація зміниться. Люди це самі відчувають, що це не буде тривати вічно, цей жах не буде тривати роками. І давайте ще одну карту, карта мага. І все ж таки люди надіються на чудо. І воно буде. І не просто чудо, тому що стільки сил, стільки енергії, от, тому що кожен є учасником зараз тих подій, чи тим чи іншим чином, які зараз відбуваються. Дивіться, Юля, що я зараз бачу? Ну, карти мене в більшості зараз радують те, що я бачу.
Це дуже класно і дуже приємно чути подібне. Давайте трохи звузимо фокус і поговоримо про конкретні регіони України, які можуть потерпати від обстрілів, від найближчими днями. Які прогнози на найближчі тижні щодо безпеки України в цілому?
Юлічка, дуже важко говорити зараз про тижні, тому що дуже змінюються, як сказала, швидко події, і вони можуть, інформація може змінюватися от в просторі. Тому я дивлюся зараз, от останній, на тиждень.
На тиждень.
І ви знаєте, я побачила, що це найточніше, і зараз я хочу перевірити прямо в ефірі на каналі D1 масовані обстріли, тому що я от відчувала, на жаль, дуже співчуваю Дніпро, передбачала, я попереджала про суботній удар на Дніпро. Знаю, що більшості дивляться нас ну, все-таки з вашого регіону. Дивіться, зараз що мені каже про цей тиждень. Два масованих обстріли я бачу знову на цьому тижні. Причому один може відбутися вже сьогодні, протягом доби. Наступний масований обстріл я бачу п'ятниця, субота. Дивіться, ціль буде навіть не енергетика, так, ціль будуть звичайні люди. От, тому що будуть бити як по серцю міст. Бачите, по трійці мечів. Зараз я подивлюся, які регіони, покажіть. Дивіться, на жаль, зараз я буду розкладати карти. Я хочу попередити ще про одну атаку на Дніпро, також ближче до вихідних. Будь ласка, будьте обережними, вона відбудеться навіть швидше, не вночі, або десь вечірній час, або ранішній час. На жаль, по центру міста знову можуть бути жертви. Тож, Дніпро, хто нас дивиться, будь ласка, обережно. Також небезпека наближається і до міста Кривий Ріг.
Знову ворог, це якось буде чи як випадковість, чи якось зб'ють і можуть бути руйнування. Для інших містечок, якщо взяти Дніпропетровщину, той же, наприклад, Самар, бачу, що може бути гучнувато, туди як транзитом може летіти, але все ж таки небезпека більша для міста Дніпро і Кривий Ріг. Хочу попередити, можливо, хтось дивиться нас із Західної України. Рівне, Луцьк, Житомир. Також є небезпека для цих міст. Іде мені ближче до вихідних, тому що по трійці чаш я бачу, що час, коли люди відпочивають. Це, і дивіться, Івано-Франківськ. Якщо, може, хтось дивиться нас, хтось побачить, Івано-Франківськ – небезпека. Дуже велика загроза є для міста Київ, міста Полтава, міста Одеса, Суми і Чернігів. Це я дивилась, переглядаючи от на початку тижня вчора міста, які є в небезпеці. Будь ласка, хто дивиться нас, прислухайтеся, тому що не думайте, що ворог пробачить нам ці невідомі дрони на болота, на Москву, не пробачить. І тим більше я знаю, що ми ще готуємо один сюрприз москалям, дуже такий гарний сюрприз. Я це бачила, і тому ворог зараз максимально буде, звичайно, атака буде йти на Київ. От небезпека, мені кажу, 2 рази в тиждень, от буквально протягом доби і при кінець тижня, п'ятниця, субота. Будь ласка, дослухайтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже це береже життя. Ми відновимо будинки, відновимо навіть якісь інші руйнування, енергетику, але людське життя не повернеш. Тому, коли ми так, знаєте, інколи особливо там міста Західної України, я знаю, що і Дніпро то теж неодноразово була. Отак от тривога пролунала, навіть ніхто не почув. Не зараз, тому що ворог прагне помсти. І він буде її здійснювати найближчим часом. Тут зараз до кінця вересня, хоча небагато так часу вже лишилося, дуже такі вирішальні дні. Але дбаємо про свою безпеку, особливо в тих регіонах, які я назвала.
Дуже дякую, шановні глядачі. Прислухайтеся, будь ласка, до сигналів повітряної тривоги. Не забуваємо перебувати в укриттях, якщо це вдома, ну хоча б правило двох стін. Я вас дуже прошу, це може врятувати ваше життя. А які ви бачите зміни в логістиці, енергообслуговуванні, тобто перебої з електрикою, перебої з водою?
Саме так.
Чи будуть такі ризики для українців і, можливо, як до них приготуватися?
Дивіться, ворог планував зробити нам блекаут, ворог планував позбавити нас ресурсу, бачили це через удари по залізничних вузлах. Але, дивіться, він розуміє зараз, почав розуміти, що йому не вдасться реалізувати свій план. І ще раз кажу, я за те, щоб давати ту інформацію, яку відчуваю. Нам блекаути, перебої з водою вже не страшні. Ми навіть бачимо це через ті факти, як десь влучить там якусь там чи ТЕЦ, чи куди. Годинка-два все відновлюється. Ми вже навчились з цим справлятися. Тут мене тривожить більше інше, що ворог буде знову вишукувати якісь, знаєте, наші слабкі точки, куди вдарити, щоб нам от якось порушити нашу ту ж саму логістику. На жаль, я бачу ще один удар по залізниці і, на жаль, по залізниці, там по потягу, де будуть люди. Бачила я, на жаль, таку трагедію. Тож от зараз найближчий цей тиждень все-таки треба бути обережними. Тому що для залізниці небезпека ще, небезпечні часи ще не минули.
Угу. Дякую. А прогнози стосовно повернення полонених, обмінів та роботи дипломатії. Чи є світло в кінці цього тунелю?
Так, секундочку, хтось мені зателефонував. Так, дивіться, стосовно щодо військовополонених. Те, що зараз робить ворог, як я часто працюю з військовими, які зникли безвісті, мав бути дуже великий обмін в кінці липня. Ворог постійно його відтягував. Як ми там мали змогу читати в новинах, це через те, що ворог якби вербує, намагається, вірніше, вербувати наших полонених, переконуючи їх у тому, що вони не потрібні своїй державі. Ми знаємо, що це не так. І наші військові, які чекають повернення, теж знають, що це не так. Дивіться, я чітко бачила, що мав бути обмін в минулу суботу. Його відклали буквально в останню хвилину. Давайте, Юлічка, прямо зараз подивимося, чи чекати цього обміну на цьому тижні.
Давайте, з превеликим задоволенням. Дуже хочеться отримати, як то кажуть, позитивну відповідь від карт.
Ви знаєте, а тепер дивіться, відлюдник, тобто карта полоненого, перекривається картою імператриця. Це завжди про ресурс, це завжди про повернення на рідну землю. Що я бачу? Що обмін все ж таки четвер-п'ятниця буде, але не в тій кількості людей, які планувалося здійснити. Тобто, наприклад, якщо там мали повернути там 600-700 чоловік, то повернуть там близько 200.
Але кожне життя, кожен військовий для нас важливий. І я зараз бачу, що буде ще якась скандальна ситуація в кінці місяця стосовно того, що не повертають, так як було обумовлено, наших людей на свою землю. Я це бачу по королеві мечів. І після цієї скандальної ситуації я бачу, що до 10 жовтня повернуть дуже велику кількість наших військовополонених. Тобто набираємось терпіння, чекаємо, робимо захисти, молимось, пам'ятаємо, що сила слова кожної людини, вона надзвичайно потужна, тим більше зараз. Велике звернення зараз до всіх матерів, які чекають своїх дітей додому. Зараз от з 21 числа по 30 дуже потужні дні Великої Матері, коли Велика Мати, яка породила все живе, чує кожну матір. І повірте мені, якщо ви звернетесь до неї своїми словами, вона обов'язково наблизить вас до зустрічі із вашими дітьми. Тому що це потужна сила, будь ласка, дослухайтесь до моєї поради, адже сила слова матері, вона і так дуже потужна, а тим більше, коли от зараз в такі потужні дні. Звертайтеся, вона обов'язково вас почує і наблизить ваше бажання. Також пораджу, дивіться, така порада зараз ці дні. Кожен може десь наблизитись, побути на природі. Ви берете жовту серветочку, навіть паперову, жовтий – це символ сонця. Викопуєте невеличку там ямку, да, в землі, кладете ту жовту серветочку, на неї кладете там будь-який дар, булочку, яблучко, грушку, і з цим даром кладете, пишете прямо своєю рукою своє бажання, наприклад, я прошу тебе, велика мати земля, повернути мені мого сина, пишете ім'я сина і дату народження. Прикопуєте це і повірте мені, найближчий місяць-два мати земля обов'язково виконає ваше бажання і прохання, так як ви наче за її благо її покормили. Це дуже давній обряд, здається, що дуже простий, але повірте мені, все геніальне, воно просте.
Пані Тетяно, щойно, поки ви розказували про обряд, вискочила новина, що в повітрі виявлено два борти стратегічної авіації Ту-95 над акваторією Каспійського моря. І таке питання, давайте спитаємо наших карт. Чи є загроза від цих ракет для Дніпропетровщини та Запорізької області? Ось просто зараз.
Ну, тільки говорили з вами, Юлічка, що в найближчу добу Так, на жаль, давайте подивимося, чи є для загроза для Дніпропетровської карти Таро, покажіть. Для Дніпропетровської, для Запорізької. Ви знаєте, от для Запорізької зараз поки що до вихідних небезпеки я не бачу. А ось Дніпро, небезпека є. Але дивіться, все одно, от мені навіть все ж таки, якщо брати, найбільша небезпека іде для Києва і для Західної України від цих бортів.
Зрозуміло, дякую дуже. Ну, тоді давайте поговоримо про події у наших сусідів. Яка зараз енергетика у наших сусідів в цілому?
Давайте подивимося, яка енергетика наших сусідів.
Навіть просто не хочеться називати вголос назву цієї країни.
Ой, а щось у них дуже-дуже змінилось по повішеному. Вони зараз дуже такі, в них вже по шестірці мечів така зневіра, недорозуміння, як це так, друга армія світу, і от такого по десятці мечів ножа в спину отримали. Київ за 3 дня не взяли, і взагалі не захопили більше як за 3,5 роки, майже вже 4, жодної області повністю. Але вони настроєні вороже по пажу мечів, на жаль. І вони би, ви знаєте, вони би били чи не щодня, але я бачу по двійці мечів, що у них недостатньо ресурсу, що не настільки в них його багато, як вони про це говорять і як вони лякають. І недаремно вчора старий маразматичний дід знову почав лякати ядерною зброєю. Це дуже багато людей знову в паніці, хочу сказати, я не бачу загрози від ядерки. Не бачу, він лякає. І повірте мені, якби в них був ресурс той, який потрібен, вони би обстрілювали кожен божий день. Вони такого не роблять, тому що не мають такої можливості, якби постійно як накопичують, і тому можуть тільки лякати. Ядерна зі сторони Рашки – це ілюзія. Але дивіться, вони налаштовані все ж таки на удар, на накопичення і на удар. І причому тут така вже розлюченість, така вже, знаєте, жага крові. Він відчув певну непокараність, тому що світ якби дуже так в'яленько, ви знаєте, реагує на ті зальоти. От якось, от зверніть увагу, так от якось, наче вони є, а наче їх і нема. І його це радує, його це тішить. І що ще раз показує нам, що немає такої могутньої країни, сильної духом, як Україна. Тому що світ його боїться, і він уже думає показати свою силу через світ.
Він бачить, що це не виходить зробити якби через нас, то я покажу через світ. Ну, дивіться, дуже агресивні там налаштування, але є і дуже така певна зневіра, що мене, звичайно, тішить. І дивіться, в мене є така підозра, що вони знають, що просто невідомими дронами тут все не обмежиться на Москву.
Дякую. А як щодо ситуації, яка була вчора, коли дрони були помічені над Північною Європою? Данія, Норвегія, Фінляндія. Вони як з'явилися, наскільки я зрозуміла, так вони раптово і зникли. Що це? Залякування, розвідка, демонстрація сили. Що скажуть нам карти?
Ну, давайте подивимося. Залякування, розвідка, демонстрація сили. Ви знаєте, залякування ні, тому що вони вже і так розуміють, рашисти, що вони вже залякали Європу, далі немає куди. Вони це розуміють і усвідомлюють. А от розвідка і демонстрація сили – це точно. Дивіться, тому що на цей хід подій, да, на це питання нас показала карта отака ресурсності, король Пентаклів, карта сили, карта Ієрофант, що показує це дійсно показати свою силу, свою могутність і справді показати, що, ну, розвідати, що там є що. А чи це залякування? Ні, вони вже прекрасно розуміють, що їх боїться весь світ. Тому що, а чому вони не можуть? Такий весь світ потужний, всі кажуть, не бійтесь, не бійтесь старого діда, а самі ось тепер розумієте? Я завжди про це говорила, чому світ реагував тільки занепокоєнням, коли у нас траплялися трагедії, занепокоєння, там трошки допомоги дали, але ми завжди могли розраховувати тільки на себе, тому що вони завжди боялися рашистів. Завжди. І тепер, що головне, що вони можуть усвідомлюють вже, що саме тільки нашими руками ми можемо спинити оцю величезну махіну, махіну смерті, оцю ракову опухоль, яка хоче просто розповсюдити свої метастази на весь світ. Ось і все.
Тобто ці дрони не несуть ніякої небезпеки для цивільного населення цих країн.
Давайте подивимося.
Давайте.
Найближчим часом я не бачу. До кінця вересня такі ще можуть бути зальоти, але це знову буде демонстрація, це знову буде якась розвідка, це буде якби очікування, яка ж реакція буде, але загрози до кінця місяця для цивільного населення цих країн я не бачу.
Ну, я хочу сказати, що це дуже приємно, тому що ми та країна, яка не бажає зла сусідам, яка не бажає зла нашим рідним, нашим товаришам, скажімо. Ми тільки за добро. Пані Тетяно, якось непомітно наш ефір підходить до кінця. Якось дуже швидко пройшли 30 хвилин, які у нас було. Я вам дуже дякую.
Боже, Юлічка, ми як заговорили з вами про цих рашистів, про цю розвідку, і зразу зависло все в секунду. Вже нормально вас чую, нормально вас бачу.
Ну, так завжди буває, тому що навіть системи не витримують цього всього. Я вам дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною в ефірі. І дуже сподіваюся на подальше ще спілкування.
Юлічка, дуже рада була бачити вас, відчувати хай і на відстані всіх глядачів телеканалу D1. От зараз можуть бути пуски. От зараз, бачите, зараз вже пишуть. Надіємося, що цього все ж таки не відбудеться. І просто всі мені напишуть в коментарях, як завжди, ви неправильно побачили. Дай Бог, щоб це було так, коли це стосується обстрілів. Тому що я за те, щоб попередити, але за те, щоб все ж таки такі прогнози не програвалися, щоб всі ми були живі, здорові, жили в мирі і нарешті над нами було тільки мирне небо, чого всім глядачам телеканалу і взагалі всім українцям і всім людям усього світу я бажаю.
Гарні слова якраз під кінець нашого ефіру. З вами була в студії Юлія Мирошник. Гарного дня і мирного неба. Слава Україні!